Матеріали зібрала адвокат, все подала до суду. І як можна заявляти, що
Як вони не знають в СІЗО, де люди знаходяться?
Прокурори самі кажуть, що у суда є дані, де знаходяться затримані.
прекрасно знають. Тож 2 місяці дали.
Уже нема чого сидіти.
Його ж хтось охороняє.
Їм, <laughs> суддям, зараз було все одно. Насправді, тому що рішення є. Вони не розшукували і не намагались дізнатися, де знаходиться підозрюваний. Є інформація від прокуратури, від слідчого. Вони все прекрасно знають. Доставлявся в Оболонський суд він з БСП. Так що.
Коли Мар'яна, у нього була така, знаєте, бойова вишиванка чорна. Він з нею пройшов Майдан 2004 року, всі вибори. Він пройшов всі прощі, як ви знаєте. І коли вони його роздягали, били і роздягали, і каже до нього Беркут: "Ах ти, Бандера, я убивать тебя буду". Зірвав з нього ту вишиванку, а вона така, знаєте, бо то таке полотно, що не дуже, а ще шите, то він зняв і запихав чоботи і рвав чобітьми. Запихав чобіт в сорочку і рвав чобітьми. І в нього татуйований вовк і хрестик. А обличчя я вже впізнати не могла. Але я його пізнала тільки по цьому. А потім вже Матіос передала фотографію. Якби мені не сказали, що Мар'ян, може, впізнала би по погляду, може, впізнала би по його бороді. А так. Але усміхається, пані Олена, адвокат, каже, що він не тримається, не відчаюється, каже, що все буде добре. А ми побачимо.
Взагалі судова справа апеляційна за моєю апеляційною скаргою повинна розглядатися в трьохденний срок з моменту її подання.
Вона була подана?
Вона була подана у вівторок минулого тижня, 7 днів назад. За ці 3 дні повинні бути доставлені документи, повідомлені всі учасники судового процесу. Ну, це демонстрація нашої взагалі правової системи в країні. Ну, так воно дійсно є. На мої питання, коли призначали, чи на наступному тижні це 3 дні процесуальні, Тиша. Ну, що можна додати до беззаконня? Відбувається те, що відбувається. Вони не знають, де він. Ну так, а чому його охороняє конвой, <laughs> якщо невідомо, де він? Так може він в розшуку? Так тоді ми всім Майданом допоможемо знайти, <laughs> якщо вони не знають, де вони. Ну, мені додати нічого. 14 лютого. Це так права людей в нашій країні захищаються.
Тут 14 лютого має бути повторне засідання апеляційного.
І не факт, що 14 лютого все буде на місці. Бо 14 лютого вони скажуть, що немає судової справи чи матеріалів кримінального провадження.
Тобто хочуть дотягнути до терміну закінчення запобіжного заходу, чи як?
Ну, я не можу таке говорити, тому що я ж не уповноважена.
Знаходиться в лікарні швидкої допомоги в місті Києві. У стані в якому? Ну, закрита черепна травма, побитий повністю ніс потрощений, так що дихати він не може. Ну, весь жовтий, тобто синяки сходять, але ноги також всі побиті, і він шкутильгає. Ну і після тих ударів починає падати зір в нього. А в нього зір теж повністю. Спати він каже, він не може, тому що в нього постійно головні болі, він просинається. Треба робити операції, треба лікувати якось життя. А на рахунок сьогоднішнього суду це просто смішно, тому що як можна винести попередній вирок 2 місяці, не знаючи, де є людина.
Чому ви п'ятий канал не пускаєте, а інші пускаєте? У вас цензура встановлена, вам дали таку вказівку?
Ні, нас не
Чому одні канали пускають, інші ні?
ми пустили телеканали через те, що просто нам стало шкода, що люди стоять там на вулиці.
Так. Так, а нас вам не шкода.
Тут влаштували гвалт і так далі.
Ми не влаштовували гвалт. Чому ви не пускаєте п'ятий канал?
Судді.
Що за вибірковість, скажіть, будь ласка? Ванечка, знімай, будь ласка.
Відбуваються дивні речі, коли міліція, коли Беркут прирівнює журналістів фактично до протестантів, повстанців і таке інше. Вони їх сприймають як людей, які організовують масові заворушення. Журналісти, вони завжди працюють в гарячих точках. Звичайно, це ризикована ситуація, звичайно, вони можуть постраждати, але це відбувається випадково. Зазвичай обидві сторони конфлікту, вони спокійно ставляться до журналістів. У нас, значить, Беркут наш, він вважає, що журналісти – це є представники протестувальників, і з ними можна поводитись ну, неналежним чином, тобто став агресивно, відповідно, як до тих, хто нібито нападає на них, порушує закони, таке інше. Ви знаєте, я не уточнював, що йому інкримінують, підозрюють, що це участь у організації масових заворушень або участь в масових заворушеннях. Але в будь-якому випадку, щоб йому там не інкримінували, коли ходить журналіст з камерою, знімає, навіть якщо він зблизька, так десь поблизу до міліції знаходиться, це не підстава, немає жодних підстав, якщо він з камерою, якщо він працює, хапати його і Заарештовувати на 2 місяці, як це було зроблено. Це просто ганьба, це дикість у 21 столітті. Україна демонструє якісь середньовічні стандарти, коли до журналістів ставляться як до якихось бійців, повстанців і таке інше. Так що от стосовно Мар'яна, і Мар'ян не поодинокий в цьому випадку, оскільки я повторюю, що вже журналістів з Радіо Свободи так само заарештовували, потім з ним в палаті лежить такий Кобзар, член незалежної медіапрофспілки. Також аналогічна ситуація, коли його вхопили, коли він працював там з Автомайданом. Мене, до речі, теж могли б так само вхопити, оскільки я і з Автомайданом працював, значить, фотографував. Я втікав від міліції, чесно сказати, тому що я розумів, що мене можуть вхопити і приписати якісь злочини.
Молюся, прошу Бога, щоб все обійшлося не тільки для мого сина, а й для всіх, хто є. Але тішуся, бо мій син живий, а інших поховали батьки. І це щастя. Дякую Господу Богу. Дякую вам щиро.